Згідно постанови Кабінету міністрів, що, світло? Та японський ти городовий, ну. Але державною, чув? Чув державною. Тож е, з тебе лайк і підписка за державну. Давай прямо зараз я дивлюся. О, може. Може, коли хоче. Ти ж це виріжеш, да, Сань? Добре, з мене теж лайк і підписка. Зганяй поки за кавою. Вітаю, друзі! По прогнозам Нацбанка, вже в грудні двадцять четвертого року чекаємо чергове підвищення цін на пальне. І якщо раніше збільшення цін було майже непомітно, то в цей раз збільшення відчують не тільки автомобілісти, але й кожен українець. Чому так? Чого чекати? Давайте розбиратись. першого вересня дві тисячі двадцять четвертого року, згідно постанови Кабінету міністрів, відбулося підвищення акцизу на пальне. Очікувалося, що ціна зросте в середньому на дві гривні, але цього не сталося завдяки світовому поніженню цін на нафтопродукти та високі запаси в мережах А З С, створених ще до підвищення акцизу. Запасів вистачило на декілька місяців, і вже найближчим часом на заправках з'явиться паливо за новими тарифами. Очікується підвищення на дев'ять відсотків від вартості, тобто ціна зросте на паливо від трьох до п'яти гривень за літр. Тож поспішайте заправитися ще за старими тарифами. А першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року відбудеться чергове підвищення акцизу, яке поступово буде зростати до першого січня дві тисячі двадцять восьмого року. Тобто не встигнемо оговтатись від одного підвищення, як на нас вже буде чекати наступне. Далі, я думаю, зрозуміло, що піднімуться ціни на товари, продукти та послуги, і тим самим це підвищення торкнеться кожного українця. Такі, на жаль, невтішні новини в мене сьогодні для вас. Але зміни відбуваються, і я повинен про це казати, повинен попередити. Тож, якщо хочете бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал та слідкуйте за новинами. А від себе я вам бажаю, щоб у вас завжди був повний бак. З вами були car four you. Побачимось.